Друзі, всього чотириста дев'яносто п'ять гривень зараз буде вартувати у нас ось така світодіодна фара круглої форми, яка має два режими: ближнє та дальнє світло. А даний варіант іде білого світла, тобто і ближнє, і дальнє буде біле світло. В наявності також є варіант із жовтим світлом, тобто ближній буде жовтий, дальній буде білий. А, Вона має чітку межу, на ближньому світлі вона має чітку межу, тобто сліпити вона не буде. Е, Також фара крута тим, що вона має два варіанти кріплення. Її можна поставити як врізну фару, як ви бачите, тут є отвори в корпусі, щоб її закріпити. Або до неї йде ще ось такий кронштейн, і вона може поставитись як додаткову, ну, болтики, звичайно, що йдуть. А, ось такий кронштейн, і вона ставиться як додаткова фара. Просто там на бампер чи кудись поставили, і буде у вас додаткова фара, яка має два режими: ближнє та дальнє світло. І дуже великий плюс, що вона на ближньому не сліпить, тому що часто є фари на дальнє ближнє світло, але їх на дорозі використовувати не можна. А, на виході у нас три провода: чорний — це в нас мінус, червоний — це плюс на дальній, жовтий — це плюс на ближнє світло. Фірма виробник Лідер, діаметр фари вісім сантиметрів, гарантія на неї дається один рік, код товару.